сто одинадцятий чемпіонат Закарпаття з футболу розпочнеться тринадцятого квітня. Про це домовилися на спільному засіданні керівництва Закарпатської асоціації футболу та представників Ради президентів футбольних клубів краю. Розмова була непростою. В умовах воєнного стану утримувати команди стає дедалі важче. Ось і нинішній сезон розпочнеться тільки в чемпіонаті, адже потенційно до змагань готові долучитися дванадцять-тринадцять колективів. Їхні представники радилися, як за таких реалій краще організувати змагання. У результаті дискусій вирішили на першому етапі провести турнір у двох зонах у два кола.
Після першого і другого кола, закінчення матчу першого і другого кола, ми в фінальну пульку вийдуть три кращих команди східної і три кращі команди західної зони. Результати матчів, які були між собою у цих команд у своїй зоні, вони залишаються, набрані очки залишаються. І команди зіграють практично тільки з суперниками з другої зони. І ті результати, туди підсумкова таблиця буде зроблена і визначиться так чемпіонат області, чемпіон області.
Рішення прийняли в результаті голосування. Демократичну більшість такий формат влаштовує.
Ми плюс-мінус до такого формату готувались, тому що ми не знали, скільки буде команд, або шість, або сім, або вісім. Тобто ми розраховували плюс-мінус на тих чотирнадцять ігор, перший тур та другий тур. Тому для себе можу сказати, що це задовільний варіант. По-перше, будуть сильніші команди, ніж було минулого року, тому що будемо грати вже з команди, які були у вищій лізі, так? Тому це, на мою думку, це буде цікавіше, буде більше спортивного інтересу і буде більш практичніше для всіх команд.
Водночас для кожного колективу є свої нюанси.
Чесно, в Сторожниці така думка: ми не шукаємо легший формат, ми хочемо грати, поки є можливість. Влада нас підтримує, інфраструктура є, стадіон хороший на даний момент, але ну, якби важко грати проти таких суперників, як Медея і Севлюш. Звичайно, що ми б не хотіли в об'єднаному проти них грати. Але якщо вже на то піде, я думаю, що ну, треба буде, то будемо із ними грати і готові всіх прийняти.
За таким же принципом гратимуть і юнацькі склади, а змагання на кубок попередньо відбудуться в чотири етапи і розпочнуться в червні та з фіналом на День Незалежності України. Прийняті рішення має затвердити виконком ЗАФ. Вони можуть коригуватися у випадку заявки ще інших команд.